Дуже багато людей, які вони кажуть, що трушні айтішники — це тільки самоучки. От, і Ну, є люди, ну, погодься, що є багато людей, які так кажуть.
Я не кажу таку хуйню. Ну, інші є, да.
Так, от.
Самоучки.
Самоучки, так. От, але дуже цікаво.
Ні, це самоучки так кажуть.
Да, самоучки. От, ну, тому що, насправді, як ти казав, в університетах тоді не дуже сильно вчили саме програмування, і ці люди, вони там вивчили HTML, CSS, цього достатньо, і ложкою в рот попадали, от, їх брали, і вони думали, що вони от так багато.
Того так от було. Ти думаєш, якщо ще й WordPress вивчив, ти вообще, типу, міг собі десь дачу купити.
Да, цього було достатньо. Senior.
Да, десь, типу, не знаю, на берегу моря.
От, і тоді було якби простіше вважати себе самоучкою, ось, але, ну, насправді люди вчаться в роботі, це завжди командна робота, це не про такий якийсь мега-індивідуалізм. От в всяких там змаганнях, в олімпіадах це індивідуалізм, ти самостійно щось робиш. Але от в Гуглі, працюючи вже в команді, я зрозумів, що типу в команді ви можете зробити значно більше всього, коли допомагаєте один одного, коли якось підсилюєте один одного, а не конкуруєте один з одним і кажете, я от самостійно все вивчив, а ти не самостійно вивчив щось там, тому ти поганий розробник.
Ну, от, да. То тому я кажу, що дуже важливо, щоб школи давали якраз цю практику командну.
Це...